Вправа тисяча триста дванадцять. Доведи, що значення виразу для будь-якого значення змінної набуває від'ємного значення. Ну, гаразд, давайте подивимося на наш вираз. Він доволі громіздкий. Бачимо, що тут у нас є дві дужки. І для того, щоб довести, що цей вираз у нас набуває від'ємного значення, спочатку розкриємо дужки, а потім зведемо подібні доданки. Будемо записувати все у вигляді суми. Тобто спочатку нам потрібно чотири помножити на кожен з доданків з дужок. Записуємо чотири, потрібно помножити спочатку на нуль цілих три десятих ікс. Так. Далі відняти п'ять цілих одну десяту, це додати мінус п'ять цілих одну десяту, то записуємо тоді додати чотири, що множиться на мінус п'ять цілих одна десята. Далі записуємо додати. Чому додати? Відняти нуль цілих три десятих, що множиться на чотири ікс мінус дві цілих п'ять десятих, це додати мінус нуль цілих три десятих, що множиться на кожен із цих доданків. То ми будемо записувати додати і пишемо, що мінус нуль цілих три десятих спочатку потрібно помножити на чотири ікс, додати, давайте я перенесу, додати, ну і мінус нуль цілих три десятих, що множиться. Відняти дві цілих п'ять десятих – це додати мінус дві цілих п'ять десятих, то в нас вийде, тоді помножити на мінус дві цілих п'ять десятих, якщо ми тут записали плюс. Гаразд, це ми зробили. Ну а зараз давайте виконувати множення. чотири помножити на три – це дванадцять, тут є один знак після коми, то це буде одна ціла дві десятих ікс. Додати. Другий добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну і множимо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, мінус записуємо двадцять цілих. А чотири помножити на одну десяту – це буде чотири десятих. Так, є. Додати. Зараз наступний добуток, один із множників від'ємним є, добуток буде від'ємним. А три помножити на чотири – це дванадцять, тут є один знак після коми, то це буде мінус одна ціла дві десятих ікс. Є. Додати. Ну що ж, другий добуток. Обидва множники у нас від'ємні. Тоді добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів нуль цілих три десятих, що множиться на дві цілих п'ять десятих. три помножити на двадцять п'ять – це буде сімдесят п'ять. Але тут є раз два знаки після коми, то записуємо, що це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Є, і це дорівнює. Ну що ж, зараз я пропоную зводити подібні доданки. Зводимо все, що з х. То записуємо, що в дужках у нас буде одна ціла дві десятих х додати, переносимо, додати.
І в нас ще є мінус одна ціла дві десятих х. Так, є. Далі додати, ну і числа у нас ще залишаються. Пишемо мінус двадцять цілих чотири десятих, додати нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Пишемо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках одна ціла дві десятих х додати мінус одна ціла дві десятих х, це буде нуль. Х можна винести за дужки, а тоді у дужках у нас залишиться одна ціла дві десятих додати мінус одна ціла дві десятих. Так? Ну і додати. Зараз дивимося в дужках, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів двадцять цілих чотири десятих відняти нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Переносимо. Пишемо х, що множиться. одна ціла дві десятих додати мінус одна ціла дві десятих, це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Записуємо нуль. Далі додати. Записуємо мінус. Ну і зараз потрібно відняти. Можна відняти і усно. Відняти чотири десятих, а потім відняти ще тридцять п'ять сотих. Якщо, або можна в стовпчик, тут є місце. Запишемо тоді двадцять цілих чотири десятих. Відняти нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Дописуємо один, нуль, віднімаємо. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. чотири забрали одиницю, це три. три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. У нуля позичити одиницю не можна, беремо старшу розряду, десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус нуль це дев'ять, два мінус один це один. Ставимо на місце кому та записуємо, що у нас різниця буде дорівнювати дев'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Є. І це дорівнює. Х помножити на нуль це буде нуль. Тоді додати мінус дев'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Це буде дорівнювати нуль, додати будь-яке число буде те саме число. Пишемо, що це буде мінус дев'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Є. Гаразд. Ну що ж, а зараз записуємо тоді, що у нас виходить. Нас запитують, при будь-якому значенню х наше значення виразу буде мінус дев'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих, тобто він при будь-якому значенні змінної набуває від'ємного значення. Записуємо, оскільки вираз рівний, записуємо мінус дев'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих, так, то значення, то значення виразу для будь-якого, для будь-якого, для будь-якого значення змінної, значення змінної набуває від'ємного значення. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.